Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали щодо ситуації з оприлюдненням даних Берлінської, які так і начебто були у публічному просторі, якщо були, та для чого викликали додатковий хейт, заново їх розміщуючи, та ще й усіляко викликати після таких важливих атак ворога, де логіка, пише політолог Биков. Те ж саме питання було по публічному запрошенню на форум виробників дронів у Чернігові, куди прилетів ворожий «Іскандер». Де логіка? Це не наче биття головою в одну точку, перепрошую, нерозумно і шкідливо, і головне, чомусь Берлінська не робить висновки. Помилятися на одному і тому ж якось дивно, і не хочеться вірити, що людина не здатна робити висновки з власних помилок. Бо якщо це так і повторюється, то це виглядає як прикре самогубство. Військовий Богдан Кротевич у той же час про Берлінську підкреслив наступне. Вставлю свою неекспертну думку, противник і так знає, тому можна постити. Це так не працює. Якщо ви розумієте, як працює взаємодія між підрозділами, то знаєте, вона зазвичай не працює. Макрістал у своїй книзі «Команда, команда» навів чудовий приклад. Одна спецслужба США знала, де перебуває відомий терорист, а інший підрозділ мав змогу його знищити. Але через відсутність обміну інформацією той підрозділ, що міг провести операцію ліквідації, не мав жодного уявлення про його місце знаходження. І так відбувається всюди. У противника є ФСБ, ГРУ, ВС РФ, ССО та інші підрозділи нижчого рівня. Не всі з них мають аналітичні відділи. Ось команди тощо, але більшість має свою агентурну мережу, більшу чи меншу. До речі, в Україні теж є таке, навіть на рівні деяких бригад. Тобто, по суті, ти сам собі робиш роботу за ворога. Привіт, тримай список зі свого боку якийсь інший підрозділ противника, що займається іншим напрямком, бачить, що саме на цьому районі є законсервований агент, здатний, наприклад, замінувати об'єкти. Тут же ось тобі вся необхідна інформація. Кожен військовий це розуміє, тому мені навіть складно описувати, наскільки логічно, очевидну інформацію, але коли подібні ситуації трапляються не вперше, це вже привід для реакції з боку відповідних органів. Телеграм-канал «Офісне офіцер» підкреслює, знаєте, це мені просто нагадує таку ситуацію, коли у противника є купа даних і координатів, куди можна було би в'ю, а ми просто окремим маркером виділяємо важливий об'єкт і розповідаємо, чому він важливий. Так, може, і тому дійсно то все у відкритому доступі, але навіщо робити прислугу, послугу і зайвий раз тицяти пальцем, що ось там для нас щось важливе. Дехто може їжу забирати сам із роздачі, що буде довше, але ж ми несемо на підносі самі, ну йо-майо, багато хто ділиться контактами на загал, але ж, блядь, не ось так в тупу і додає на відмазки Берлінської. Я поняв, то все фігня, то може бути постити і ми аж ніяк не економимо ресурс ворога в пошуках та ідентифікації економії інформації в мережі та на місцях. Агенти Кремля, якщо що, є і в наших з вами містах. Можете туди ніхто і не вдарить нікому ракетою. Може, і дійсно там немає по чому вдаряти, але певний вектор може бути заданий, який значно може спростити для ворога процес пошуку інформації. У ньому, бляха, вся суть.
А те, що інфа у відкритому доступі, не означає, що зайвий раз потрібно повторити, як ось саме те там нам важливе. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.